Таки змінює свою конституцію і передбачає в ній особливий статус окупованих районів. Ось це питання збурює зараз найбільші дискусії і в середовищі політиків, і простих громадян. Уже завтра нас чекає чи не найважливіша подія останнього часу – початок змін основного закону, який визначить життя українців на багато років вперед, навіть при нашій любові перекроювати конституцію. Бо встановлять, де будуть наші гроші, скільки їх буде і хто ними і нами буде розпоряджатися. А головне, чи станемо жити краще. Однак зміни через парламент ідуть зі скрипом, скандалів більше, ніж досить, уже попахує навіть криміналом. За лаштунки парадного фасаду конституційних змін заглянув Сергій Швець і каже, щось стало зрозумілішим, ну а щось іще загадковішим.
Все, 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 все.
Я дуже прошу покинути зал.
Крізь ці сутички півтора місяці тому почали проходити майбутні зміни до основного закону. В результаті кулачних та інтелектуальних боїв проект набрав необхідну кількість голосів і був відправлений до Конституційного суду.
Він оцінював цей законопроект на предмет відповідності вимогам двом статтям Конституції, які говорять про те, що Конституція не може бути змінена, якщо пропоновані зміни обмежують або скасовують права і свободи людини або громадянина, або якщо вони посягають на суверенітет чи територіальну цілісність.
Суд виявив безпрецедентну оперативність і вже 31 липня дав свій висновок. Реформа не суперечить чинним законам. Спікер Гройсман призначив розгляд в парламенті вже на завтра, 31 серпня, з тим, щоб швидко проголосувати зміни в першому читанні. Це форсувало протиріччя в правлячій коаліції, яка фактично поділилася на тих, хто за, і тих, хто проти. Ляшківці категорично відмовилися підтримувати реформу. Самопоміч теж протестує. Головна причина – в Конституції прописуються особливі умови для Донбасу.
Основний ризик – це ризик реінтеграції ДНР, ЛНР в Україну. Коли громадянському суспільству доведеться зіткнутися з ситуацією певної легітимізації ватажків бандитів з ЛНР і ДНР в Україні в цілому. Звичайно, громадянське суспільство в Україні, ані воїни в АТО з цим не будуть миритися.
Окремий закон вже передбачає амністію для тих, хто брав участь у війні на Донбасі, формування нинішніми сепаратистами власних загонів міліції, призначення своїх прокурорів та суддів та неможливість центральної влади впливати на місцеву. Однак частина коаліції переконана, що цим нормам не місце в основному законі країни.
Треба розуміти, що як тільки це стане нормою Конституції, це перестане бути війною, це стане внутрішньою проблемою України. От тоді це стане українською кризою, конфліктом на сході України і так далі. Тобто це стане вже Юридично так. Це є біда, і тому не можна цього допустити.
Президент наполягає на саме таких змінах. Цього тижня він багатогодинно переконував і громадські організації, і депутатів, що іншого виходу в геополітичних обставинах немає. На Україну тиснуть як вороги, так і партнери.
Ми забезпечуємо режим припинення вогню, ми забезпечуємо чітку взаємодію з ОБСЄ, ми забезпечуємо відведення важкої техніки і артилерії, забезпечуємо політичний процес, продовження конституційного процесу як складової частини виконання Україною зобов'язань Мінських угод, і що в понеділок, 31 серпня, на позачерговій сесії парламенту, український парламент, я сподіваюся, підтримає моє подання змін до Конституції.
Порошенко розраховує, що демонстрацією своєї політичної дисципліни Україна досягне жорсткіших, дієвіших санкцій щодо Росії та більшої підтримки для себе від Заходу. Частково це працює вже. Міжнародні кредитори цього тижня списали Україні 20% боргів. Взаємозв'язок ще очевидніший після повідомлень на кшталт вчорашнього.
Путин обсудил с Меркель и Олландом украинскую конституционную реформу. Офіційний сайт президента Росії.
Це ще одна причина прогнозованих завтрашніх боїв у парламенті.
Фактично 90% політиків поділилися на два табори. І одні кричать, що негайно треба підтримати президента і за все, що він подав, проголосувати, не читаючи. А інші кричать, що це зрада, це недопустимо підтримати взагалі ні в якому випадку, що зміни в Конституцію взагалі вносити не можна, ніяких реформ нам не треба і так далі, і тому подібне. І от ні ті, ні ті не посилаються на норми цього законопроекту, не пропонують вихід із цієї ситуації.
Конституційні зміни – довга справа. На одній сесії мусять їх ухвалити в першому читанні, потім можливий повторний аналіз Конституційного суду і на наступній сесії остаточне затвердження. Тоді вже потрібні будуть 300 голосів депутатів, а досягти цього вкрай непросто. Скандал цього тижня: голова «Самопомочі» Андрій Садовий заявив, що членів фракції намагаються залякати та підкупити, аби ті проголосували за. Генпрокуратура викликала його на допит. Спікер Гройсман закликав до розслідування. Тим часом голова найбільшої фракції блоку Порошенка робить свій прогноз.
31 числа на цій сесії ми маємо зібрати просту більшість, не менше 226 голосів. І я маю тверде переконання, що вона буде продемонстрована під час голосування. А далі, після завершення місцевих виборів, ми поговоримо про остаточне прийняття конституційною більшістю цих змін.
За політичними скандалами геть загубилося обговорення важливих системних змін в державі, які теж запроваджуються реформою. Те, що впливатиме на наше життя щодня – децентралізація, префекти, розширення прав громад, їхнє укрупнення та фінансова самостійність і одночасно посилення президентської вертикалі.
Втім, складний механізм не запрацює одразу.
Зміни до Конституції не є автоматично джерелом порядку і розвитку держави, як це сьогодні намагаються показати. Не менше значення мають якісь системні питання, там відносини влади бізнесу, наприклад, як відбувається управління, менеджмент державний і так далі. Як такої дискусії, як я вже сказала, на жаль, навколо навіть цих пропонованих змін, я вважаю, що і не було.
Так чи інакше, менш ніж за 15 годин розпочнеться те, що ніколи в Україні не проходило без протистоянь і скандалів – зміна Конституції. Сергій Швець, Наталка Волосацька, Володимир Ситюк, ТСН Тиждень, 1+1.
Градуса суперечкам навколо змін Конституції додають місцеві вибори, що наближаються в Україні. Передвиборча кампанія почнеться вже 5 вересня. Але тут варто пам'ятати ключове. Зміни, навколо яких б'ються зараз, на ці вибори ніякого впливу не мають. Так принаймні випливає зі слів лідера пропрезидентської фракції Юрія Луценка. І вже прояснилася ситуація із місцевими виборами у прифронтовій зоні. Їх